Доброго ранку, діти! Дуже рада вас вітати! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. У нас сьогодні заняття ознайомлення з природним довкіллям. І ми з вами будемо говорити про те, що у нас росте в саду, а що на городі. Діти, скажіть, а яка у нас зараз пора року? Так, зараз пора року осінь. А який урожай збирають восени на полях та городах? На полях та городах збирають гарбузи, помідори, цибулю, перець, капусту, часник, буряк, картоплю. А як назвати всі ці плоди одним словом? Їх можна назвати одним словом овочі. Правильно. А який урожай збирають восени у садах? А в садах восени збирають яблука, груші, сливи, виноград. А як можна їх назвати одним словом? Правильно, їх можна назвати фрукти. А з яких овочів можна приготувати смачний салат? Смачний салат можна приготувати з огірків, помідорів, перцю, цибулі, капусти. Правильно. А з яких фруктів можна зварити смачний компот? А компот можна зварити з яблук, груш, слив, винограду. Молодці! До нас сьогодні з вами прийшов зайчик. Він приніс з собою осінні дарунки і просить нас допомогти йому і розкласти їх у два кошики: окремо овочі та окремо фрукти.
Тому що він не знає, як їх розпізнати. Ну що, допоможемо йому, діти? Так, звичайно, зайчику, ми тобі допоможемо. Погляньте, у нас тут буде два кошики. Один для овочів, другий для фруктів. Тож давайте з вами допоможемо зайчику. Перший дарунок осені у зайчика – це що, діти? Правильно, це морква. У який кошик ми покладемо моркву? До овочів чи до фруктів? Правильно, ми її покладемо до овочів. Молодці! Далі у зайчика огірок. Огірок – це що, діти? Овоч чи фрукт? Правильно, це овоч. Покладемо його до моркви. Наступний даруночок – це що, діти? Яблуко, правильно. Яблуко покладемо до овочів чи до фруктів? Правильно, до фруктів. Молодці. Наступний дарунок у зайчика – це слива, звичайно. Сливка у нас овоч чи фрукт? Фрукт, звичайно. Молодці. Наступна – це картопля. Правильно, картоплю ми покладемо до овочів чи до фруктів? Картоплю покладемо до овочів. Правильно. Наступна – це грушка. Правильно. Грушка у нас овоч чи фрукт? Фрукт. Покладемо її до кошика із фруктами. Правильно. Наступний помідор. Помідори – це овочі, звичайно. Покладемо їх до овочів. Наступний – це виноград. Молодці! Виноград у нас овоч чи фрукт? Звичайно, це фрукт. Молодці!
Ще у нас є. Що це? Буряк. Правильно, буряк – це овоч чи фрукт? Так, це овоч. Покладемо його у кошик до овочів. І ще у нас що залишилось? Капуста, правильно. А капуста – це овоч чи фрукт? Звичайно, це овоч. Покладемо її у кошик з овочами. А що ще у зайчика залишилось? Що це, діти? Так, це цибуля. Цибуля – це овоч чи фрукт? Звичайно, овоч. Правильно. Тож покладемо її у кошик з овочами. Правильно, молодці! Діти, ви так добре попрацювали, тому пропоную вам трішки відпочити і виконати цікаву і веселу фізкульт-хвилинку. Відгадайте загадки про овочі та фрукти. Перша загадка така. Мовби на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш у віконце. Грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад, соковитий Правильно, виноград. Наступна. Круг червоний, немов світлофор. Дуже ж смачненький, вродив помідор. Так, молодці. Наступна. Червоний, хвостатий, солодкий на смак. Всі знають, що зветься цей овоч буряк. Правильно. Наступна. Добрий зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Це огірок. Правильно. Наступна. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Так, молодці. Наступна загадка. Ріже матуся на борщик із хрустом круглу та білу велику капусту. Так, наступна. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це? Яблуко. Правильно. Ну і остання. Плакала, ридала Юля, коли чистила цибулю. Правильно, молодці. Погляньте, зараз на малюнку відгадки до наших загадок. Скажіть, діти, що це? Виноград, це слива, це яблуко. Як ми можемо їх назвати одним словом? Правильно, це фрукти. Добре, дивимось нижче. Це у нас помідор, буряк, огірок, цибуля, капуста. Як ми назвемо їх одним словом? Правильно, це овочі. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, що ж росте у саду. А що росте на городі? На городі ростуть овочі. Які? Молодці, діти! Я вам бажаю гарного дня. До побачення!